Відпочити від війни у таборі на природі. Таку акцію для переселенців та дітей військових придумали на Миколаївщині. Там збирають людей на березі Південного Буга, селять у наметах і роблять все, аби ті максимально втомилися від активності і хоч трохи відволіклися від війни. Що вони роблять і чи взагалі це можливо, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже.
Ми від'їхали 200 кілометрів від передової на півдні, аби потрапити сюди. Це місце особисто для мене одне з найкрасивіших в Україні – Бузькі пороги. Тут Південний Буг вирує хвилями з усіх боків скелі і тиша. Моє дитинство минуло в цих краях, а тепер тут облаштували табір, аби підтримати людей, яких зачепила війна. Це ми так знайомимося, кидаємо один одному сині та жовті клубочки, розказуємо, звідки ми і за що любимо Україну. Тут півсотні людей, переважно переселенці або родини, в яких воюють батьки. Мене відразу просять, чи можна передати вітання батьку на війну.
Бо я його вже 4 місяці не бачив. Я дуже за тобою скучаю і дуже тебе люблю.
Захару довелося з мамою виїжджати з-під окупації.
Ми стояли на вулиці, потім такий гром, що всі оглушились. І вони потім взорвали мост.
Я тебя люблю.
Аміна з Херсону, танцівниця, 3 місяці не була вдома.
Моя рідна кроватка. Ночью была в Чернобаевке такая бомбежка, что спать вообще нема, ну, не мог, ну, спать вообще нельзя было. Русские лезут и все забирают.
Переживає за батька військового
Пускай он просто возит какие-то снаряды.
і трохи за свою школу.
Походу, там орки живут.
Наша перша спільна подорож по скелях наверх. Діти пояснюють, тут можна трошки остерігатися висоти, але ж не обстрілів.
Я не боюсь війни. Ну, тут тим більше.
Тут різні види, річка. Тут із цієї гори красивий вид на річку.
На вершині ми співаємо. Від дітей вже майже не почуєш російську попсу. Над порогами співають гімн січових стрільців. Цей табір придумав Олексій, дядя Льоша, як його тут всі називають. В нього так і на футболці написано. Він підприємець, захоплюється туризмом, знайшов місце, де можна поставити намети і розважати людей.
Цей відпочинок, то, що ми для них робимо, він допомагає їм трішечки позбутися всього того, що в них залишилось. Вони повертаються від нас трішки іншими, вони повертаються, ну, в нормальне життя, в те, яке воно було до до війни.
Максимум можуть приймати три десятки відпочивальників, але тут вже зібралися в півтора рази більше.
Мені телефонують, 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 і кожен раз телефонують Маріуполь, Мелітополь, Енергодар, там під Донецька хтось. І я не можу відмовити, і я їх беру, беру.
В моєму дитинстві це місце називалося просто кар'єр у Мигії, але зараз це Радонове озеро.
Ведемо репортаж з озера Радонове.
Андрій з Миколаєва
Тривоги, вибухи. Але живемо.
швидко освоює професію кореспондента.
Як водичка?
Чудово, чистенька, тепленька.
Цю ідилію вже і так мокрих відпочивальників раптово зупиняє дощ. Теплий, але дуже настирний. Ми ховаємося гуртом під навісом і чекаємо, бо колись це все обов'язково закінчиться. І дощ, і війна теж. Після зливи табір геть інший, він світиться краплями і сонцем. А після таких звичайних начебто пригод ще сильніше хочеться жити і їсти. Здається, такий настрій вже не може зіпсувати ніщо. Майже ніщо. Дітей вчать, як зробити веселощі і цукерки в будь-яких умовах. Корисна навичка в складні часи. Ми беремо вафлі, сметану та згущене молоко і робимо цукерки. Процес перетворюється на змагання.
Лепится. Он лепится.
Команда старших дітей тим часом готується вперше в житті вийти на воду.
Двома ручками вперлися.
П'ять хлопців та п'ять дівчат вдягають захисне спорядження – шоломи та жилети, які рятують не від куль чи осколків, а від небезпеки на воді.
І раз. І раз.
Маленька Яна стрибає на рафті і виганяє з України москалів.
Геть з України, москаль не голосуй. Геть, геть.
Рафтерам-початківцям проводять інструктаж.
Зараз трошечки хай погудить, це відбій у нас. Окей, у нас тут є 5 балонів. Так? Спереді два. Тут є перегородочка, увага, всі сюди. Тут є перегородочка, ззаді два і дно. Він повністю надувний для того, щоб захистити наші жопки. Замахуємося, як вікінги. Лопату в воду і до себе. І можна навіть ричати.
І вони нарешті йдуть на воду. Вони вчаться долати складнощі разом,
І три.
допомагати один одному, коли нелегко. І, повертаючись, почувають себе відважними мандрівниками.
Гребемо, каші поїли, працюємо. Всіх сила є, я точно знаю.
З Бузьких порогів Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Сергій Семенюк, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.